Зберігати одну таку книгу великого формату на комп'ютері це може бути гігабайт 100, один источник.
Олег займається оцифровкою книг в Одеській національній науковій бібліотеці. Каже, в роботі використовує ось таку саморобну конструкцію для великих видань – лед-лампи, стійки та фотоапарат. Для книг поменше використовує спеціальний сканер. Оцифрування літератури на 50 сторінок займає близько 20 хвилин, якщо вона в гарному стані. Проте на переважну більшість книжок витрачається більше часу.
Якщо вони в поганому стані, це може бути і більше години. Якщо дають книжки, не знаю, варіант візьму от такі товсті, де багато сторінок, вони ще й в поганій якості, їм вже років 300-400 плюс. Це може і цілий день зайняти тільки на один документ.
В бібліотеці зберігається понад 5 мільйонів книжок, більшість з яких були видані до 1945 року. Зокрема, і література, що пройшла через радянську цензуру. Заборонені книги просто лежали в архівах без доступу читачів. Таким чином і вдалося зберегти чимало українських старих видань. Наразі бібліотека оцифровує всі примірники та публікує на власному сайті.
Сам же примірник, оригінал, ми зберігаємо, ми консервуємо і вже не видаємо читачам, бо це вже так звана архівна копія, як архівний документ, який ми зберігаємо вже у сховищі. Бо, перш за все, ми цифруємо саме ті видання, які мають якісь пошкодження.
Рукописи XI століття, рідкісні першодруки XVI століття, видання одеської періодики XIX та XX століття, яких нині немає в жодній бібліотеці світу. Про такі експонати з захопленням розповідають працівники місцевого музею. Бібліотеці пояснюють, чому створення електронних копій книг зараз важливе як ніколи.
Повномасштабне вторгнення загострило це питання збереження таких документів. Як нам удоступнити їх в такий складний період, коли ці документи мають перебувати в безпечному місці, а й, можливо, перебуваючи в евакуації. Тож діджиталізація стала хорошою, правильною, зручною відповіддю.
Крім книг та рукописів, в бібліотеці оцифровують і гравюри. Така можливість з'явилася завдяки гранту Українського культурного фонду.
В бібліотеці зберігаються не тільки книги, рукописи, але й така чудова така пам'ятка документна, як гравюра. Це гравюри починаючи з 16 століття, з багатьох країн: Франція, Італія, Одеса, є українська гравюра, і ми бачимо Одесу. Причому це не тільки вигляд гравюри, а це і науковий опис її йде.
Бібліотеці кажуть, створення електронного архіву допоможе не тільки зберегти унікальні видання, а й зробити їх більш доступними для українців та іноземців. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.